Я знайшла парк, який просто вау! Лише подивіться на ці фото, це Las Pozas. Тут росте багато видів квітів і трав, також кружляють метелики і чути звуки папуг і інших птахів. Це неймовірне місце було створено Едвардом Джеймсом, британським художником, поетом і любителем сюрреалістичного руху. Історія цього фантастичного саду починається з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли у Джеймса виникло бажання створити райський сад. Митець знайшов ідеальне місце для будівництва в Mexico, в штаті Сан-Луїс-Потосі. Едвард побудував десятки сюрреалістичних конструкцій. Доріжки в парку складаються з пандусів, мостів, сходинок, а також вузьких доріжок, які перетинають стрімкі високі скелі. Митець доповнював парк новими й новими спорудами, аж раптом Джеймс помер від інсульту. Але сад продовжував своє існування і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він відкрився для відвідування. На будівництво цього комплексу було потрачено понад п'ять мільйонів доларів. Для цього Джеймсу довелось продати частину своєї сюрреалістичної колекції на аукціоні. Загальна площа цього комплексу тридцять сім гектарів. Однією з найпопулярнішою спорудою тут є сходи в небеса. Подивіться на це фото. Бетонна конструкція складається з колон, які імітують репродуктивні аспекти квітки орхідеї, з двома сходами, що обертаються навколо них і з'єднуються на висоті двадцять метрів. А більшість конструкцій у цьому саді не мають жодної запланованої функціональності. Їхньою метою є лише одне – естетика. Щорічно сад відвідує приблизно сімдесят п'ять тисяч осіб. Тут можна побачити скульптуру Едварда Джеймса, скупатися в природних басейнах і взяти екскурсію. А в результаті популярності цього місця тут відкрилось декілька готелів і ресторанів. Як вам такий витвір мистецтва? Хотіли б відвідати? Напишіть мені в коментарях. І дякую, що подивилися до кінця.